Росіяни вдарили по Вільнянську. Які наслідки атаки, розкажу просто зараз. В ефірі «Новини на часі». Вітаю. У лікарні помер сорокавосьмирічний чоловік, який отримав тяжкі поранення під час російської атаки на Запоріжжя восьмого грудня. Тоді окупанти скинули на обласний центр кілька керованих авіабомб. Два місяці лікарі боролись за його життя, але травми виявились занадто важкими. Цієї ночі ворог вдарив безпілотниками по Вільнянську, пошкоджені оселі та господарчі споруди. Уламками поранені дві жінки – чоловік та однорічний хлопчик. Удари прийшлися і по інших містах та селах області. Окупанти двадцять три рази били з авіації, реактивних систем залпового вогню та спрямували майже чотири сотні дронів.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятдесят сім ударів по тридцяти п'яти населених пунктах Запорізької області. Надійшло шістдесят повідомлень про пошкодження житла, авто та об'єктів інфраструктури.
Вночі наші військові знищили російське ер ес зе ве у районі Токмака. Саме з нього ворог обстрілював неокуповані території області. На Гуляйпільському напрямку окупанти двадцять один раз атакували у районах Гуляйполя та в бік Привільного, Успенівки та інших населених пунктів. На Олександрівському напрямку двічі атакували у районі Іванівки.
На Оріхівському напрямку наші захисники відбили дві атаки противника у районі Малих Щербаків та Степногірська.
Окупанти планують використовувати Запорізьку атомну станцію для майнінгу криптовалют. Про це заявив очільник ЗАЕС від окупаційної влади Юрій Черничук. Цей проєкт ворог розробляв з першого дня окупації Енергодара. Мають намір використовувати енергоресурси заради створення майнінгової інфраструктури.
Окупаційна адміністрація планує розпочати роботу майнінгової ферми вже у дві тисячі двадцять шостому році, щойно отримає відповідні російські ліцензії, якщо нічого цьому не завадить.
Поліцейські допомогли вивезти святині з прифронтової Юрківки, що на Запоріжжі. Із храму Різдва Пресвятої Богородиці евакуювали ікони та церковне майно. Через постійні обстріли настоятель храму протоієрей Іоанн звернувся до правоохоронців по допомогу.
До нас звернувся священник, який перебував на службі у селі Юрківка, З проханням про те, щоб ми допомогли вивезти ікони і майно, яке знаходилося у цьому, у цій церкві.
Поліцейські відреагували одразу, залучили капеланський патруль і разом вирушили до населеного пункту. Святині перевезли у більш безпечне місце.
Храму Різдва Пресвятої Богородиці, села Юрківки, евакуація святині більш небезпечне місце. Спаси Господи всіх тих, які беруть участь, поліції, волонтерів, всіх тих, які допомагають в таку важку хвилину.
Повітряних загроз під час евакуації не було. У поліції кажуть, під час війни важливо не лише рятувати людей, а й зберегти культурну та духовну спадщину. Після ворожого обстрілу притулок для тварин «Дай лапу, друже» на допомогу прийшло чимало небайдужих. Серед них і ювенальні поліцейські разом із учасниками руху «Байда». Прихисток потребував прибирання та відновлення, щоб собаки та коти знову могли жити в нормальних умовах. Молодь і правоохоронці розчищали територію, лагодили вольєри, облаштовували простір для тварин.
Долучилися до ініціативи допомогти притулку з ліквідацією наслідків обстрілу. Ми принесли їжу тваринам та допомогли прибрати територію притулку.
Нагадаємо, шостого лютого по території притулку влучив ворожий дрон. Загинуло п'ятнадцять собак, ще понад десять тварин отримали поранення. Ними зараз опікуються волонтери. У поліції кажуть, допомога чотирилапим важлива не лише для них самих. Таким чином молодь вчиться відповідальності, співчуттю та небайдужості.
В наш час дуже важливо підтримувати одне одного, а особливо наших чотирилапих друзів, які не можуть самі собі допомогти.
Він пережив російський обстріл, а тепер шукає нову родину. Котик на ім'я Буся отримав тяжкі опіки, коли в будинок, де він жив з родиною, влучив шахед. Власникам вдалося врятувати тварину, проте тепер її немає куди подіти. Родина залишилась без домівки, тож Буся шукає нову. Історію хвостатого розкаже Валерія Гетьман.
В будинок, де з господарями жив семирічний котик Буся, прилетів ворожий шахед. Внаслідок займання пухнастик отримав багато опіків. До ветеринарної клініки його доставили у вкрай тяжкому стані.
Ось в такому стані Буся поступив. Видно, що в нього оченята майже не відкриваються, дуже опалені. Тобто носик теж спалений, вушка.
Власники готувалися приспати хвостатого, та лікарі сказали, що за життя Бусі можна поборотися, і врятували кота. Зараз він одужує, а попереду його чекає ще одна операція та період відновлення.
У нього дуже вже гарно заживають оченята, ушки у нас дуже гарно. Скоро у нас буде міні-операція зняття некрозу і буде кастрація. Тобто ми оце зробимо і можна буде через декілька тижнів його віддавати в сім'ю.
Будинок, у якому жив пухнастик, повністю зруйнований. Нині Буся мешкає у клініці, де кожен турбується про нього.
Він вже став нашим <laughs> членом сім'ї, можна так сказати. Ну, ми хочемо люблячу сім'ю знайти йому. Да, Бусь?
У клініці кажуть, Буся добре йде на контакти з людьми. Попри пережите, він не лякається, не агресивний і любить увагу та обійми. Якщо ви готові подарувати котикові дім та тепло, можете звертатися за номером телефону, що на екрані.
У нього дуже гарний апетит, він на день з'їдає дуже багато корму, і йому все мало і мало.
Історія Бусі швидко поширилася в соцмережах. На неї відгукнулися зоозахисники. Вони передали до клініки корм і медикаменти. Котик, який дивом вижив після ворожої атаки, тепер чекає на свою нову родину. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Петро-Михайлівській громаді під час перевірки виявили незаконну вирубку дерев. Це зафіксували фахівці Державної екологічної інспекції Південного округу. На порушника склали адміністративний протокол, а збитки довкіллю оцінили у понад тисячу гривень. Екологи наголошують, такі дії погіршують стан природи, зменшують кількість зелених зон і впливають на якість життя жителів громади. Якщо ви помітили схожі випадки, повідомляйте на гарячу лінію або через онлайн-сервіс «Екозагроза». Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.